Привіт всім! Ви на каналі Хвилинка для гри, мене звати Ніла. Стартувала Чорна п'ятниця, як і минулого року квесту до неї немає, і відповідно монет теж, а виклики можна робити виключно за кристали. З'явилися герої сім'ї Маскараду, Фортуна та Джов. А ще є прихований невідомий герой цієї ж сім'ї. А ще тут можна прикликати найрізноманітніших героїв з інших подій, нових і не дуже. Тут є герої Дюн, герої сім'ї мисливців на монстрів, башні, івентових подій і так далі. Стандартних героїв тут немає, тому якщо у вас є кристали і ви планували робити виклики, то можна спробувати це зробити тут. А тепер перейдемо до наших нових героїв. Є бонус сім'ї. За одного героя в команді герой прикликає маску прислужника з 8% атаки і 8% здоров'я героя. Додаткове вміння за двох героїв, тобто до цієї маски прислужника ще додадуться додаткові вміння. Плюс 7% атаки, поки є маска, ефект не можна зняти. І додаткове вміння за трьох героїв – це маска дає господарю імунітет до нових недугів. Поки є маска, ефект не можна зняти. Бонус сім'ї непоганий, особливо за трьох героїв, імунітет до недугів. Залишається тільки спіймати цих героїв з шансом 0,2%, а прихований герой взагалі 0,1%. Ще є пасивка, недуги персонажа зникнуть, якщо знищений його прислужник. Тут насправді все добре продумано, прислужники у героя точно будуть, коли спрацює бонус сім'ї. І якщо ворог знешкодить їх, то зникнуть недуги, що висіли на героєві. І перейдемо до огляду героїв. Фортуна. По її показниках ми вже бачимо, що це буде доволі сильний герой. В неї багато броні 821 та життя 1493, і атаки в принципі теж 784, і швидкий набір мани, що збільшує її ефективність. Знімає підсилення у всіх ворогів. Добре, що спочатку знімає різні підсилення, захист, контратаку і так далі, і добре, що з усіх ворогів. Наносить 120% урону всім ворогам. Урон не дуже високий, але це і не основне вміння героя. Прикликає маску паразита для всіх ворогів. Маска паразит атакує ворога з силою 45% атаки кожен хід. Маска паразит поглинає лікування і зникає, коли поглине 22% максимального здоров'я господаря. Маска паразит дає своєму власнику мінус 36% до атаки, не можна зняти. Буде тривати, доки в цілі є маска паразит. Мало того, що паразит атакує ціль кожен хід, то ще й зрізає атаку. З усіх цих вмінь чітко зрозуміло, що це дуже крутий і небезпечний герой. Знімає підсилення, наносить урон, хоч і невеликий, але все ж він є. Ставить паразитів, і це всім ворогам. Паразити атакують ворогів і ще й зрізають їм атаку. І це все зі швидким набором мани. Герой згодиться на будь-яких режимах гри, в захисті і в атаці. Особливо буде ефективна на п'ятизіркових турнірах без хіла. Якщо вона ультане, то ворога нема шансів, хіба прислужниками якось рятуватися. Єдине, що для більшої атаки титана немає якихось особливих вмінь.
Але якщо є вільне місце, то звісно підійде. Це хороший герой, який буде повільно травити ворогів, а ще ж вона диспелер, тому знадобиться в будь-якому випадку. Наступний герой Джов. Високий рівень атаки 842, але вже трішки менше броні, як Фортуни 793, і життя 1406. Він також швидкий і це теж дуже і дуже добре. Наносить 530% урону цілі і незначний урон всім іншим ворогам. Тобто не ближнім, як зазвичай, а всім. Всі вороги отримують на 65% менше будь-якого зцілення протягом трьох ходів. Всі вороги отримують на 75% менше мани від спеціальних навичок протягом трьох ходів. Це якщо хтось з ворогів може додавати своїм спеціальним вмінням ману союзникам, як, наприклад, робить це Людвіг, якого нам пропонували нещодавно на обміні душ. А якщо хтось його собі взяв, так як і я, то не дуже тим переймайтеся, спіймати Джова буде ой як непросто, адже шанс на випадіння когось з героїв сім'ї Маскараду 0,2%. Як на мене, Джов і Фортуна ідеально підходять один одному, звісно, і через бонус сім'ї, і по вміннях. Фортуна ставить паразитів всім ворогам, яких потрібно вихиляти, щоб вони щезли, а Джов не дозволяє повноцінно вилікуватися від них і ще й забустити ману. До прикладу, середньостатистичний лікар лікує 42-50%, і шляхом нехитрих математичних обчислень можна сказати, що вороги зможуть підлікуватися лише приблизно на 17%, залежно ще скільки в них життя, а щоб паразит зник, потрібно вилікуватися на 22%, тому це вбивчий тандем. Якщо ж розглядати Джова окремо, то це шотер з високим уроном і не тільки по одній цілі, а ще й по ворогах йде невеликий урон. Буде добре стояти в захисті і в атаці, швидкий набір мани, високий урон і непогані стати. І, звісно ж, не дасть повноцінно зцілитися ворогам. Особливо буде ефективний, якщо в команді є будь-який герой, що ставить паразитів ворогам. Герої просто супер імбові, їх куди не постав, скрізь будуть добре працювати. Звісно, їх спіймати буде дуже важко, в виклику Чорної п'ятниці навіть монет немає, щоб спробувати безкоштовно це зробити, лише за кристали. Тому тим, хто не донатить, з Чорної п'ятниці нічого не світить. Хіба що ви довший час збирали кристали. І звісно, я не втомлюся повторювати, що замість донату сюди краще зробити донат на ЗСУ і допомогти нашим справжнім героям, які нас захищають і які платять, на жаль, занадто високу ціну за кожен метр нашої землі. Пишіть у коментарях, чи будете робити виклик, і можливо вже вдалося когось спіймати. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!